Показати нам свій щоденник з оцінками третьокласник Назарчик спочатку довго соромиться. Каже, пишатися там нічим, хоч він і ставиться до навчання дуже сумлінно.
Мені б хотілося вчитися на дванадцять, щоб хороші оцінки були, щоб мама радувалася.
Але поки що оцінки Назарчика його маму Тетяну лише засмучують. І не тому, що хлопчик не старається. Просто вимоги до оцінювання надто суворі, переконана жінка.
Мені показують формуляр, згідно з яким за шість помилок йому ставлять шість балів. Тобто, ну, мені здається, що це взагалі не стимулює дитину якось над собою рости.
Така сувора система оцінювання в українських школах просто відбиває бажання в дітей вчитися, впевнена жінка.
Українська мова, контрольна робота два. Ну от в мене таке враження, що два ставиться, коли дитина отак от сидить, дивиться у вікно, але йому всього вісім років. Вчителі забувають, скільки років дитині, коли ставлять такі оцінки.
Тамара Миколаївна працює вчителькою майже чверть століття. Каже, оцінює учнів, як і кожен інший вчитель України, з допомогою спеціального документу від Міносвіти.
Розписано все, як саме за що ставиться.
Пані Тамара разом зі сніданком перевіряє учнівські роботи. Пояснює, кожна оцінка – це кількість помилок, які можна допустити.
Допущено шість помилок грубого характеру. На жаль, більше шести балів я поставити не можу. При всій своїй любові, симпатії до цієї прекрасної дитини.
Без оцінок взагалі можна обійтися, упевнений кандидат педагогічних наук і заслужений працівник освіти України Ігор Лікарчук.
Це у нас залишок тоталітарної педагогіки, має бути оцінка, і в результаті має бути або похвала, або покарання. Ми змалечку не виховуємо мотивацію до навчання.
Експерт наводить приклади країн, де взагалі є лише дві оцінки – знає або не знає. І каже, нам конче треба змінити підхід до оцінювання школярів. А поки цього не сталося, він радить батькам учнів не робити великої трагедії з оцінок своїх дітей.
Більше вірити своїй дити-, своїй дитині, мотивувати її до того, що тобі навчання потрібне не для оцінки. Тобі навчання потрібно для того, щоб бути успішним у цьому світі.
Аби підбадьорити дитину до нових звершень, наводьте їй приклади відомих людей, які стали успішними попри невисокі оцінки у школі.